Ой-ой-ой, щось рухається. Ви це бачите? А, це павук під водою.
Ні, Любчику, це восьминіг.
Восьминоги дуже незвичні і особливі. У них аж три серця і кров синього кольору.
Ого! І як багато щупалець! Треба їх порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ого! Аж вісім! Ось чому він називається восьминіг. Ха!